Інтернет заполонили мотиваційні відео, кожне як під копірку. Ти можеш усе, треба лише повірити в себе, вставай о п'ятій ранку і світ буде твій. Але чи правда це працює, чи, можливо, тебе просто продають? У цьому відео: як мотивація стала синонімом успіху, чому мотивація перетворюється на наркотик, і як на твоєму бажанні стати кращим заробляють мільйони. З самого початку людства ми прагнули розвитку, але тоді ми вчилися тому, що це було потрібно. Ніхто не читав книги тільки тому, що треба так. Ніхто не обливався холодною водою, бо так робить мільйонер з Тіктоку. Все змінилось в той самий момент, коли люди зрозуміли, на прагненні до саморозвитку можна нажитися. Так почалася нова ера, де розвиватися стало дорівнювати бігати зранку, читати будь-яку книгу, медитувати п'ять годин, приймати холодний душ і постійно бути в потоці. І знай, проблема не в саморозвитку, проблема в перетворенні його на індустрію з чіткими стереотипами і фальшивими ідолами. У нашому просторі, особливо на території С Н Г та України, є чимало таких оракулів псевдорозвитку. Ти точно бачив їх, якщо відкрив це відео. Ти, можливо, втомився від усієї цієї псевдомотивації. Отал, у чому проблема? Є люди, які діляться досвідом, продають знання, а інші готові за це платити. У чому ж зло? Це ж круто! Так, якби все таки було, цього відео не існувало. Але вони продають знання заради знань, які не те, що не допомагають у житті, іноді можуть серйозно зашкодити. Вони несуть антинаукову маячню, обіцяючи, що вона миттєво вирішить усі твої проблеми. Винуватять у твоїх невдачах низький тестостерон, пропонують червоні грибочки для досягнення просвітління, колють дивні речовини, щоб вийти на рівень Бога. Це про псевдогуру, який не пройшов свій шлях, але хочуть вести їм тебе. Повір, їм усе одно на тебе. Неважливо, ким ти станеш, їм важливо одне – заробити на твоїй надії. Бо найзручніше продавати чарівну таблетку. Вони скажуть: я знаю як, хоча самі часто вигадують собі персонажа, які створені лише для збору лайків, продажу курсів і статусу успішного успіху. І найстрашніше те, що на цю пастку ведуться усі – юнаки, які шукають сенс, і дорослі, які втратили орієнтир. Якщо хтось поглинається цим культом до кінця, він готовий віддати останнє, аби великий поділився секретом успіху. Сьогодні ми розберемо, як проходить типовий день адепта успішного успіху. Усе починається з якогось переломного моменту: розлучення, звільнення, зрада, внутрішнє вигорання, і ось людина вирішує: треба брати себе в руки, я починаю нове життя. Відкриває YouTube, TikTok чи Instagram і потрапляє у вир мотиваційного контенту. Це початок. Все здається логічним і навіть корисним. Прокидайся рано, бігай, читай, не сиди в телефоні. Здавалося, що в цьому погано. Він натхнений, починає тренуватись, можливо, записує нову рутину, навіть мотивує інших. Але є проблема. Разом із хорошим контентом він поглинає тони інформаційного шуму, який змішує реальні поради з маячнею. Читай по десять незрозумілих книг на тиждень, візуалізуй гроші, і вони самі з'являться. Це ще не страшно, але він уже підключений до системи.
З часом він обирає собі одного пророка, того самого гуру, який починає вірити без критики, слухає всі його підкасти, відео, читає кожен пост. І ось момент. Перша покупка, перший курс. Можливо, недорогий, але механізм уже запущено. На цьому етапі ще можна витягнути. Він ще не фанат, але слухай далі, починається найцікавіше. Він вже не просто дивиться мотиваційний контент, він живе ним. У нього тепер все розставлено по місцям. Це не друзі, це токсичне оточення. Якщо ти не читаєш, ми з тобою не на одному рівні. Він дивиться зверхньо тих, хто просто живе. Не медитуєш, значить, ти неуспішний. П'єш каву, негайно переходь на матчу. І тут починається знецінення інших, а з ним відрив від реальності. Сюди доходять далеко не всі, але якщо доходять, це повна втрата критичного мислення. Всі курси куплені, книги читаються по діагоналі не заради знань, а щоб відчути себе кращим. Починає застосовуватись сумнівні техніки, дихальні практики з іншого виміру, таблетки для пробудження, речовини, що відкривають третє око. І що головне, результату немає. Але він цього не визнає, бо тоді доведеться прийняти, що він витратив роки та безліч грошей на ілюзію. Але послухай уважно, я не проти розвитку. Я не кажу, що прокидатись рано чи займатися спортом – це погано. Саморозвиток – це справді круто. Це шлях до себе. Шлях, яким ми стаємо сильнішими, спокійнішими, мудрішими. Але він має бути твоїм, не скопійованим з тіктоку, не нав'язаним успішним гуру, не зведеним до бездумного повторення чужої рутини. Бо справжній розвиток – це не якісь лайфхаки, це не десять порад, як стати успішним, це не холодний душ, не куплені курси. Це вміння зрозуміти себе, прийняти свої сторони і визначити, що тобі реально потрібно. І не бігти за успіхом, бо так модно, а йти до внутрішньої повноти. Тому я прошу тебе не вірити всьому сліпо, не довіряй людям, які продають тобі секрет щастя. І найголовніше, не віддавай своє життя чужим стандартам успіху. Не шукай чарівної таблетки, стань людиною, яка створює свій шлях. З вами був Отал. Дякую, що дослухав, і пам'ятай, розвиток – це шлях, а не змагання. Підпишись.